Чикатило, Онопрієнко, дніпропетровські маніяки, гітлерівці та злі криміналісти – це лише частина божевільних вбивць, які тероризували українців. США та країна-агресорка Росія, безумовно, світові лідери за кількістю відомих маніяків та серійних вбивць. Лише в РФ після 1991 року налічується близько 70 серійних вбивць. Але серед українців теж було достатньо тих, хто протягом багатьох років наганяли страху на населення. На першому місці жахливого рейтингу Андрій Чикатило, один із найвідоміших серійних вбивць, радянський Джек Різник. Він народився на Сумщині. З 1978 по 1990 рік, за різними даними, він вбив від 53 до 65 людей. Серед них 21 хлопчик віком від 7 до 16 років, 14 дівчаток від 9 до 17 років, 17 дорослих дівчат та жінок. Перед тим, як його арештували, двох людей встигли стратити за підозрою в скоєнні страшних убивств. Маніяка, який тримав у страху весь СРСР, називали скаженим звіром, ростовським різником, червоним різником, вбивцею з лісосмуги та громадянином Ікс. Чикатила заарештували, коли він повертався з магазину. При обшуку в його будинку виявили 23 кухонних ножі. Досі точно невідомо, чи використовувалися вони для вбивств. І взуття, відбиток якого збігався з відбитком, знайденим біля трупа однієї з жертв. Це вже був другий і останній арешт Чикатила. Після того, як його заарештували вперше і відпустили, він скоїв ще 21 вбивство. Операція з пошуку серійного вбивці, що почалася в грудні 1985 року в Ростовській області, стала одним з наймасштабніших оперативних заходів радянських правоохоронних органів. За весь час операції на причетність до серії вбивств було перевірено понад 200 тисяч осіб. Попутно було розкрито 1062 злочини. Була накопичена інформація на 48 тисяч осіб з сексуальними відхиленнями. На спецоблік було поставлено 5845 осіб. Перевірено 163 тисячі водіїв автотранспорту. Були навіть використані військові гелікоптери, щоб патрулювати залізничні колії і прилеглі до них лісосмуги. Слідство над Чикатилом тривало довгих 4 роки. Під час судових засідань Чикатило часто кричав, оголював статеві органи, ображав суддів і присутніх в залі. Родичам убитих дітей раз у раз ставало погано. Вони часто непритомніли, втрачали свідомість. Деякі з них, доведені до відчаю, рвалися до клітки, в якій сидів Чикатило, вимагаючи віддати їм вбивцю на розтерзання.
4 січня 1994 року останнє прохання про помилування на ім'я президента тоді Росії Бориса Єльцина було відхилено. 14 лютого Чикатило за вироком суду був страчений у Новочеркаській в'язниці. На другому місці серед українських терористів Анатолій Онопрієнко. На його руках кров щонайменше 52 людей, яких він вбивав з 1989 по 1996 роки. На початку свого кривавого шляху Онопрієнко розстрілював і грабував людей на трасі. Досі невідома точна кількість його жертв. Тоді ж Онопрієнка прозвали українським звіром, термінатором та громадянином О. Помер Онопрієнко від серцевого нападу у в'язниці. Сергій Ткач посів третю сходинку в списку вітчизняних маньяків. Він звинувачений у 29 вбивствах. Крім того, йому приписують ще 60 смертей, але довести провину так і не змогли. Пізніше вбивця зізнався у ще 30 вбивствах. Мотивом його вбивств був секс. Він завжди у тій чи іншій формі гвалтував своїх жертв та ще й володів навичками криміналіста. Віктор Саєнко та Ігор Супрунюк разом займають четверту сходинку рейтингу. Ці двоє відомі як дніпропетровські маніяки. Починали садисти із вбивств котів та собак, але пізніше переключилися на людей. У 2007 році вони вбили 21 людину. Наймолодший із жертв був 21 рік, найстарший – 70. Всі вбивства злочинців проходили за однаковим сценарієм. Напад відбувався несподівано, без всяких причин, під час якого жертві розбивали голову молотком або іншим важким і гострим предметом, частіше арматурою. Серед українських маньяків є й колишні силовики. Наприклад, Сергій Довженко, колишній оперативник Маріупольської міліції в період з 1999 по 2002 рік. Він вбив 19 людей. Серед його жертв були 12-річна дівчинка та 4 міліціонерів. Він займає п'яте місце в рейтингу серійних вбивць. Нічні вбивці посідають шосту сходинку. Володимир Кондратенко та Владислав Волкович здійснили 16 вбивств. Все почалося із розстрілу Євгена Осєчкіна, який загинув у 1996 році. Руслан Хамаров протягом 2000-2003 років убив 11 жінок та посів сьоме місце кривавого хіт-параду. Він знайомився з жертвами в парку, в барах або на танцях, запрошував до себе додому, напоював горілкою та вступав з жертвою в статевий контакт. Після цього виходив у коридор, брав саморобний ніж, іноді молоток чи пляшку, повертався до кімнати і завдавав жертві кілька ударів. Потім він здійснював статевий акт вже з небіжчиком, тіла скидав у колодязь.
Вбивство через секс – один із найпоширеніших мотивів маньяків. Олег Кузнєцов, який був майстром спорту з біатлону, перше своє вбивство скоїв після того, як дівчина, з якою він зайнявся сексом, пообіцяла здати його в міліцію, якщо він їй не заплатить. Загалом він здійснив 10 убивств та вважається восьмим в рейтингу найнебезпечніших українських убивць. Олександр Сергов – вбивця гітлерівець. 20 квітня 2010 року на день народження Гітлера він убив у Чернігові трьох людей, а одного покалічив. Його почерк – відрубана голова. Останній жертві пощастило вижити. 45-річний Валерій Якименко зміг відбитися від нападника, а потім допоміг скласти фоторобот дев'ятого маніяка в рейтингу. Останній в списку, але не за жорстокістю, Денис Давидов. Він холоднокровно вбив власну дружину. Після цього він прийняв душ, перевдягнувся та викрав власну дитину. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, розповідайте про нього своїм друзям і нікому не розказуйте цих історій.